Хабарі, шантаж, подвійне громадянство. Все це ознаки життя українського судді. І команда «Стоп корупції» з'ясує, чому таких служителів Феміди досі не покарано.
Над особою, опором представникам влади із застосуванням зброї або інших предметів, які використовувалися як зброя, а також.
Хлопець на відео Єгор Превір, активіст Революції Гідності. Суддя Гринковська зачитувала неправомірний вирок, поки він втрачав свідомість.
Я просто не притомнів на суді, я втратив свідомість, і в мене лікарів викликали лише після закінчення суду. Лікарі, значить, встановили, що в мене був гіпертонічний криз. Суддя не звертав увагу на благання допомоги, на благання медичної допомоги, на стан потерпілого, і прокурори також.
А ось до судді Вищого господарського суду Віктора Швеця у прокуратури зовсім інше ставлення. Він уже 3 місяці ховається в лікарнях від слідства. У березні цього року його затримали на хабарі. Новина облетіла всю країну.
Під час обшуків в помешканнях та робочому кабінеті були вилучені інші суми грошей та боргові розписки, а також паспорт на ім'я громадянина іншої країни.
Та команда «Стоп корупції» дізналася більше. Наближена до слідства людина передала нам справжній ексклюзив. Матеріали, які досі не потрапляли на широкий загал. Звісно, анонімно.
Поняті, будь ласка. Поняті, що от ви все бачили. Може, камери ближче підійдете.
Це оперативна зйомка затримання Віктора Швеця. Після вилучення коштів у судді провели обшук. У нього знайшли паспорт громадянина Угорщини та 140 тисяч доларів готівкою. Але посадити пана Швеця не так просто. Спочатку треба провести слідчі дії та подати запит до Верховної Ради, щоб позбавити суддю недоторканності. Та за 3 місяці зі Швецем не проведено жодних слідчих дій. Вже 3 місяці суддя Швець кочує по київських лікарнях. І зараз, за нашими даними, він тут, в 10-му корпусі. Віктор Швець уже 5 разів побував на стаціонарах у лікарнях. Це ваші 140 тисяч?
Да. Може, дружини мої, а що ви думаєте?
Дружину?
Ну, і дружина у мене все. Ну ладно, давайте, не це у мене свої оце.
А за паспорт? За паспорт можете пояснити за долар?
А я що я повинен вам щось поясняти? Є слідство.
Бо ми журналісти, є сотні тисяч людей, яких цікавлять, чому у нас такий суддя.
Є слідство, і воно після буде розбиратися.
Як дружина Швеця заробила такі кошти, спитаємо в неї. Валентина Швець, директор і співвласник будівельної фірми «Баск». Ця компанія зареєстрована за адресою, де проживає другий співвласник фірми Марія Скубеневич. Охоронець житлового будинку про пані Швець від нас почув уперше.
А Швець ніколи тут не проживав. Не знаю.
Ми залишили охоронцеві контакти, і вже за 5 хвилин нам перетелефонувала Марія Скубеневич.
Фірма не робила ні одної секунди і ні один звіт не здавався. І податкова мала її давним-давно, може 10 років чи 8, викреслити.
Отакої заробіток у 140 тисяч доларів від фіктивної фірми. Сама ж Валентина Швець нічого пояснювати не захотіла. Алло, Валентина Павлівна?
Ну, слухаю.
А мені ваш чоловік сказав, що гроші, які в нього знайшли, 140 тисяч доларів, це ваші гроші.
Молодий чоловік, я вас не бачу і я з вами ні на які теми спілкуватися не буду. Якщо є якісь питання, приїжджайте в місто Мукачево, созвонимося, поспілкуємося. А так я ні з ким нічого не говорю заочно. Все, до побачення.
За законом оголосити підозру судді може лише генеральний прокурор або ж його заступник. У цьому випадку військовий прокурор Анатолій Матіос. Він вирішив особисто поспілкуватися зі Стопкором.
Підозра виготовлена вже більше як 2 місяці. Але ми стикаємося з однією кричущою, ну але реально законною підставою, у зв'язку з чим ми не можемо оголосити цю підозру. Після вручення цієї повістки суддя Швець потрапив, назвемо це так, до лікарні, де перебував майже до кінця травня.
Швець сховався в лікарні з діагнозом гіпертонічний криз. Ми вирішили з'ясувати в експерта, чи цю хворобу можна симулювати.
То симулювати принципово, мабуть, можна. Можна навіть тиск підвищити собі, випивши якусь кількість кави або взявши ампулу адреналіна, і тиск підскочить. Це просто зробити.
Щоб перевірити стан підслідного, потрібно зробити судову медичну експертизу. За її результатами можна проводити слідчі дії просто в лікарні.
Того, щоб ефективно розслідувати справу, слідчий повинен використовувати всі інструменти, які в нього є. Якщо він має сумніви в тому, що людина не хворіє, а переховується таким чином від слідства, ухиляється від слідства, він, звичайно, може використати цей інструмент.
Швець якимось дивом виписувався з лікарень, щойно у слідства заходила мова про експертизу, і щоразу уникав зустрічі із Матіосом.
Нам потрібно йому вручити підозру і оголосити підозру. Я готовий виїхати в будь-який день, але як тільки приходить оперативний працівник, вручає повістку, встає і йде.
Каже, я випишуся з лікарні, я не встигаю доїхати, ну я не можу жити в лікарні.
Та пояснити, що заважає поїхати в лікарню разом із оперативним слідчим і одразу провести слідчі дії, пан Матіос не зміг.
Для того, щоб задовольнити програму «Стоп корупції», я з завтрашнього дня чергую в ті лікарні, які встановлять оперативні працівники.
Зазначимо, що ми точне місце перебування Швеця дізналися за одну годину з моменту початку пошуку, на відміну від професійних слідчих прокуратури. Наш інформатор пояснив вдачу Швеця зв'язками із народним депутатом Віктором Балогою. Ми вирішили це перевірити.
Ви знайомі зі старшим Балогою?
Я старшим Балогою?
Да, зі старшим Балогою, паном Віктором Балогою. Знайомі?
Я ж звідти, чого ж не знаю, він був мером міста ще.
Він вам допомагає в цій справі?
Не допомагає, я навіть його не бачив, не говорив.
А хто такий суддя Швець, ви скажіть, будь ласка?
Віктор Швець – це суддя господарського вищого суду, він з Закарпаття.
Ну, Закарпаття, і вже, то значить, я маю зв'язки. <laughs> Ні, розумієте, пане Артем, я цю людину не знаю абсолютно.
Спільну позицію суддя і депутат, певно, не встигли узгодити, тож ми проаналізували їхній кар'єрний зріст.
Знайомство судді і депутата відбулося ще наприкінці 90-х. Тоді Швець очолював Мукачівський суд, а Балога-старший – міську раду Мукачевого. Відтоді за дивних обставин кар'єра обох одночасно йде вгору. Коли Балогу призначають головою Закарпатської обласної державної адміністрації, Швець потрапляє в Київський міжобласний апеляційний суд. Щойно Балога стає головою секретаріату президента, його земляка обирають суддею до Вищого господарського суду України.
До слова, Віктор Швець не вперше став зіркою телебачення. Торік журналісти оприлюднили перелік мільйонерів Вищого господарського суду. У Віктора Швеця були задекларовані мільйонні статки і земельні ділянки загальною площею у 2000 квадратних метрів. Звісно, все в колонці «Родина».
Депутати, політики покривають потрібних їм суддів. У нас сьогодні є президент, у нас сьогодні є парламент, який обирається народом. І у нас є сьогодні судді, які цілком і повністю залежать і від президента, і від парламенту.
І таке покривання дається в знаки. В Україні сотні випадків кричущого порушення з боку суддів. За даними преси, інший суддя Вищого господарського суду Артур Ємельянов приховував за кордоном 13 мільйонів швейцарських франків. Але апеляційний суд Києва скасував арешт цих коштів.
Коли в нас іде мова про те, що от давайте замінимо всіх суддів і призначимо нових, то я вам скажу так, в демократичних країнах, в усіх демократичних країнах Люди, які приходять в парламент, стають президентами, не мають права міняти суддів, яких призначили до них. Тоді ці судді є незалежними.
А поки судді залежні і мають надійний дах, боятися їм нема чого. Ані хабарникам, як Віктор Швець, ані виконавцям режимів, що судили активістів Революції Гідності.